Перейменування вулиць у Чернігові призведе і до зміни відповідних табличок на будинках і вулицях. Це один із найголовніших аргументів противників перейменування. Мовляв, таке не на часі, краще кошти спрямувати на підтримку фронту та військових. В управлінні житлово-комунального господарства запевняють, таблички по місту наразі не мінятимуть. Насамперед кошти спрямують на ремонт житла та критичної інфраструктури.
Звісно, будуть змінюватися показчики вулиць, але це буде зроблено пізніше. Наразі у міської влади інші пріоритети, куди направляються бюджетні кошти, але згодом показчики будуть змінені.
Старі назви вулиць чернігівці також можуть почути на пішохідному переході. Втім, на відміну від табличок, заміна звукового супроводу не потребує фінансових витрат, тож найближчим часом його буде змінено.
Озвучка при переході пішохідних переходів на світофорі буде змінюватися. Це буде змінено комунальним підприємством «Міськсвітло». Це переходи по нині проспект Левка Лук'яненка та по вулиці Княжій, у минулому вулиці Кирпоноса. Термін виконання складатиме приблизно кілька тижнів. Також будуть замінені деякі дорожні знаки, вказівники, де згадуються ще не перейменовані назви вулиць.
Нагадаємо, раніше, двадцять восьмого липня, в Чернігові перейменували перші п'ятнадцять вулиць і п'ять провулків. Надалі над цим процесом продовжує працювати профільна комісія, яка обирає нові назви для наступного пакета перейменування.